Друзі, зараз буде треш. ООН засудила удар по Татарстану. Так-так, саме той удар українського далекобійного дрона, який на відстані більше як 1000 кілометрів уразив ворожий завод з виготовлення шахедів. Ви собі уявляєте цей сюрреалізм? У нас вже третій рік війни пішов, яку, до речі, розпочала Росія і яка ведеться на наших територіях. А в ООН, бачите, стурбовані. Та ще й засуджують це. Це вже можна вважати зрадою? На цю нісенітницю вже відреагував Зеленський. Він заявив, що приїдьте спочатку у Харків, а потім щось засуджуйте. Чесно кажучи, враховуючи, звісно, і Харків, в принципі, є ще безліч інших українських міст і сіл, які взагалі припинили своє існування у зв'язку з освобожденням від росіян. Росіяни принесли руцький мір в Маріуполь, Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку та ще багато інших українських населених пунктів. То може вже час ваш руський мір принести на ту ж таки і Росію? Ну і тим паче із таким завданням наші безпілотники справляються на ура. Але чомусь це засмучує ООН. Вони там сильно стурбовані через це. Знаєте, я давно вже казав, що цю пародію на міжнародну організацію ООН варто було б давно вже розпустити. Адже мало того, що учасником цієї організації є Росія, і це ще більше знецінює цю організацію, так вона ще, геть інертна. Розігнати їх всіх там і на вулицю. Тим паче за такі слова в адресу України. Бо вони там лише зарплати отримують і дерибанять виділені їм кошти, замість того, щоб справді щось вирішувати у світі і займатися реальними речами. Де миротворці ООН в Україні? Де допомога Україні? Країні, яка ні на кого не нападала, до речі. І вони ще нас засуджують. В принципі, Росія на це і розраховує і активно використовує своїх маріонеток на Заході. Бо вона, в принципі, має одну із найпотужніших агентур по всьому світу. Як то кажуть, добробут свого населення – це другорядне. Але пропагандистський апарат має бути потужний. Ну і, звісно, ракет і побільше, щоб ще більше руйнувати домівки і життя українців. Така у них логіка. Вони розраховують на те, що нам припинять виділення допомоги на фоні обстрілів їхніх територій. І вони зможуть взагалі не прикривати свої уразливі місця в глибокому тилу і направити всю зброю, все ППО в Україну. Тому що, як ви розумієте, ППО у них і так диряве, оскільки за останньою інформацією завод шахедів у Татарстані був якраз таки атакований не дроном, а літаком. Та ще й не якимось там надсучасним або надпотужним, а звичайним собі кукурудзяником. Про це, зокрема, повідомляє видання Forbes. Це простий і дешевий аналог дрона, який, як ви бачите, друга армія світу чомусь пропустила. Але повернемось до скандалу з ООН. Зеленський також додав, що Росія розуміє тільки мову сили.
І всі засудження ООН та інших організацій російських атак на нашу цивільну інфраструктуру не призвели до жодних результатів. Бо й справді, в житті із злочинцями не цяцькаються, а саджають їх у тюрму. Тож я не розумію, чому Росія як країна-терорист ще на свободі. В реальному житті терористам взагалі-то пожиттєве дають. Та й взагалі з ними навіть переговори не ведуть. А тут на тобі. Засуджують не Росію, а Україну. Якийсь сюрреалізм, а не реальне життя. Скільки ще лиха повинна вчинити Росія, щоб її вже нарешті дожали? Не смішними санкціями, з яких, як я припускаю, руцький чоловік, запиваючи водочкою і жуючи бліни десь там в глибинці Росії, сміється, як в тій казочці. Я зараз говорю про реальні санкції, до прикладу, щоб заглохла вся їх банківська система, щоб вони там тільки паперові рублі бачили. Чи там можна, до прикладу, влаштувати їм повну блокаду у плані торгівлі. Чому цього ніхто не робить? Гроші не пахнуть? Чому вони почувають себе ще настільки вільно і необмежено, що можуть дозволити собі обстрілювати Україну ракетною, надзвичайною рекордною кількістю ракет, авіабомб і шахедів, як це було останнім часом? А потім ще і у рази збільшувати виробництво цих таки боєприпасів. За чиї кошти це? Але у будь-якому разі ворог небезпечний як своїми ракетами, так і своєю інформаційною війною. Зараз вони активно просувають сценарій нелегітимності Зеленського на фоні відсутності виборів. В цьому їм допомагає заява п'ятого президента України Петра Порошенка, який заявив, до речі, що він балотуватиметься на ще один термін. Здавалось би, безобідна заява. Але ні. Наш ворог навіть із ліків може зробити отруту. Так само, як вони перетворюють життя на смерть, а щастя на нещастя на територіях, які вони типу освобождають. Але повернемось до Порошенка. На тлі заяв колишнього президента Росія розкручує тему виборів в Україні. Тож основні меседжі, які Росія буде просувати і які ви точно будете чути, звучать приблизно так. Влада в Україні нелегітимна. Всі підписи Зеленського нечинні і нікчемні, бо він вже не президент. Не давайте зброю Україні, бо там немає демократії і там не проводяться вибори. Це буде адресовано нашим союзникам. Порошенко хоче проведення виборів згідно з нормами Конституції, а його неправомірно блокують. Росія сяде за стіл переговорів із Порошенком, а йому не дають переобратися. Ну і можуть бути, звісно, і інші дезінформативні повідомлення. Головне, не ведіться на них та зберігайте холодний розум. Адже це все необґрунтовані і безпідставні видумки Росії. Будь-яка дестабілізація в Україні зараз вигідна тільки Росії. Згадайте Революцію Гідності, коли Росія під шумок зайшла собі в Крим і на Донбас. І у випадку, якщо подібна ситуація із Майданом повториться зараз, ми можемо вже в такому разі втратити всю країну.
Тож такі новини, друзі. Попрошу вас ще поставити лайк, щоб YouTube просував це відео. Це важливо. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Бережіть себе.